До речі, про кіборгів. Ви ж знаєте цих хлопців особисто, ваші хлопці в аеропорту легендарні.
Ну, звичайно.
Розкажіть трошки про них. Живі люди з плоті крові.
Вони з плоті крові, але вони мають героїчний дух, бо у нас ще треба честь заслужити, щоб в аеропорт поїхати. У нас конкуренція і конкурс. Тому, відповідно, це хлопці, які вже увійшли в історію, і про них, мабуть, фільми будуть знімати, будуть книжки писати і так далі. Я горжусь нашими хлопцями. То справді найкращі представники української нації, без будь-яких там речей, я це говорю.
У вас є улюблений анекдот про правий сектор?
Про правий сектор. У мене пам'яті на анекдоти абсолютно немає. Я так почув і забув. Я ж кажу, що я не без недоліків. <laughs>
Ви коли вас востаннє бачили родину так, щоб з ними провести якийсь час?
Ну, на день заскакував по дорозі сюди.
Це було після певної паузи теж, так?
Ну. Ні, ну мені легше, звичайно, у мене хата в 300 кілометрах всього від Донецька, тому
На своїй мажоритарці на окрузі скільки ви зустрічі з виборцями провели?
ну, штук 20, мабуть. Ну, в день по 3, там декілька днів поїздок. Ну, але сприйняття дуже хороше, справді. Люди розуміють, підтримують. Вчора доповідали, що я там на перше місце начебто вийшов вже по рейтингу. Тільки штаб мій почав панікувати, що я тут, а не там. <laughs> Можна витягнути хороший результат. Бо там дуже багато ще людей не визначилось з виборами. Відповідно, моя присутність, як мені це пояснює, дає можливість тих людей всіх на наш бік поставити. Ну, то таке, кажу, депутатство явно не моя мрія.